Доброго вечора! Нині у нас позачерговий вихід програми «Вітаємо піснею». І привід для цього досить серйозний. Мешканці дачного масиву Горяни вирішили привітати з днем народження народного депутата України Василя Ілліча Ковача. І до цього їх спонукав не його високий статус, а його добрі справи. Василь Ілліч допоміг їм у вирішенні болючої проблеми з енергопостачанням. Користуючись нагодою, жителі Горян вітають народного депутата і бажають йому сонячних світанків, прекрасних, теплих, світлих днів, а щастя стільки, скільки можна собі уявити. Хай здійснюються усі задуми, плани та мрії, а поряд завжди будуть добрі та вірні друзі. Щастя, здоров'я вам на многії і благії літа!